Президент Трамп розглядає різні варіанти дій, включно з ударом Сполучених Штатів по Ірану, і провів зустріч з головними радниками в Білому домі. На тлі конфлікту між Ізраїлем та Іраном Сполучені Штати посилюють свою військову присутність у регіоні, що може чинити тиск на Іран для капітуляції або поступок. Ізраїльські удари завдали шкоди найбільшому іранському центру збагачення урану в Натанзі, внаслідок чого загинуло понад 450 іранців. Водночас в Ізраїлі кількість загиблих становить 24 особи. Ціни на нафту зросли, оскільки адміністрація Сполучених Штатів не виключає можливості подальших дій проти Ірану.
Він сказав, що я повертаюся додому, щоб укласти перемир'я.
Не перемир'я. Ми вже давно на перемир'ї.
І я запитав, чому ти так кажеш? Чому ти говориш перемир'я? Це поганий термін. Тому що перемир'я означає, що все йде прекрасно. Ми просто візьмемо невелику паузу. Це не так. Ми не шукаємо перемир'я. Ми прагнемо до повної абсолютної перемоги. Знову ж таки, ви знаєте, що таке перемога? Відсутність ядерної зброї. Тож, на мою думку, це було дуже невдало сформульоване висловлювання з його боку, і, звичайно, я дав йому це зрозуміти.